І так, всім привіт, guys, з вами DYNAISE. Хто програє в сьогоднішніх челенджах, буде робити сальто.
Сьогодні у нас буде 5 челенджів. Це удар з льоту, це 5 м'ячів підряд, буліт, бургер і пенальті. Ми зараз дізнаємося, хто з нас саме слабе звено, хто буде робити сальто і наскільки це буде смішно. Заварте кофейку і погнали! Ви кращі, ви виходите і не робите сальто. Сальто — це покарання, а не класно, я йду робити сальто.
Ну я краще, я не йду робити сальто.
Хочу сказати, що коли дивився з сторони на камері, думав, що це завжди просто. Думаю, як вони не попадали це все. Сам приходжу, ніколи не попадаю. Без камери попадаю. Зараз попробуємо легесенько попасти. Фак! Дуже, дуже, дуже погано. Мають бути якісь голи, Ромео. Виправляй ситуацію.
Зараз зробимо. Давай. Ну щось там летіло, ну не попав і.
Я вже скільки раз був цей удар, я ні разу не забив. Я думаю, може, сьогодні буде вперше, що я сьогодні заб'ю вообще, наконец-то. Уху-ху, перший зайшов сразу ж.
Це що, за кумовство, нахуй, а?
Яке кумовство?
Это кумовство, это самое натуральное кумовство.
Та немає кумовства ніякого.
Да як нет, мяч летить, ти еле-еле.
Чуєш ти, салфетки, ти згадай, як ти на воротах стояв.
Я не воротар, я не воротник, в том-то і діло.
Ребят, після такого голу, ну, є якесь давлення, мені здається. <laughs> Треба забивати ще одну красоту, ребят. Поїхали, зараз подивимося. Ні, ребят, це не моє, це з льоту, це не моє. Ще є давлення з боку, ви самі бачили.
Сальтуха на кону, страшно, ножки дрожать. Є можливість, я почув, якщо забиваєш гол зразу, ти вже можеш вийти і, ну, більше не приймати в цьому участь. Чесно, сальтухи — це дуже страшно. Да. Ай! Ай! Ну, по центру, пацани, по центру це легко, я нічого не скажу. Нікіту респект. Випригнув, зловив.
Буває всяке. Я забив гол, я можу йти додому. Всім гарного дня. Ай, паскуда.
Так, ребят, зараз у нас новий челендж, який ви побачите. Дивіться уважно.
Зараз у нас челендж з рілсиків, який набрав багато переглядів. Всім вкатив, всім сподобалося. Задача зараз проста: 5 м'ячів, забити чим більше голів. Хто забиває чим більше, той виходить вперед. Я буду перший. Не знаю, я люблю все робити перший. Я зараз зроблю собі, а потім вже буду сидіти нервувати, хто заб'є більше, ніж я.
Так. Це ще один?
А ти він удар?
Я не знаю. <laughs> Скільки там м'ячів вийшло? Якщо ударив 6, 2 гола, вообще. Вообще ніяк, ніяк.
Ну, це легкий челлендж проти мене. Зніми, Владуха, зніми його. Якийсь безпризорник просто. Попав сюди случайно.
Мені з першого челенджу не вийшло вилетіти і не робити покарання. Ну, прийдеться зараз тут доказувати або в наступних. Ну, надію, зараз я вилітаю з цього і не буду робити покарання. Взагалі, подивіться, кого вони мені дали. Якщо дасть Бог, я би куби би один забив. <laughs> Ні, ребят, ви гоните. Дін, один. Печально, все дуже погано вийшло, не так, як я хотів. Ну, вже як є. Буває.
Ладно, потрібно чим швидше забивати, потрібно забити всього 3 м'яча. Із 5 на челенджах, коли ми знімали на Reels, це було надто просто. Зараз потрібно просто швидко прийняти рішення, і все. Все буде нормально. Зараз вийдемо.
Давай, бокс! А, 4, ні, хорош. Та все, ти вилітаєш, 100%.
Ну, почти. Су! Я спасаюся від сальтухи. А, ти ще не бив.
Ребят, ну тут надо 5 із 5. Моя задача виконати цей челлендж. Зараз будемо бачити. Що, поїхали? Let's go, Гарич. Есть. Есть. Раз. Да! Стоп, я забил сколько? Всім дякую за перегляд. Зараз у нас. Що у нас далі? Зараз у нас буліти, і ми далі будемо вирішувати, хто буде вчитись робити сальто.
Буліти, пацани, буліти. Челендж, який я найбільше люблю. Треба бігати нікіти забити гол. Все максимально просто. Попасти по воротам. Я хочу з ударом попробувати, без піжонства, щоб все було легко. Я не хочу робити сальто. Погнали. Так. Па-па-па-па-па-па-па-па-па. Обіграли спокійненько, уверенненько, пацани. Красиво. Я люблю красоту. Дякую.
Ребят, зараз красоту хочеться навести, немножко наказати вратаря, перекинути його радугою. Зараз побачимо. Let's go.
Сосиска, иди учись. Помочь? Помочь? О, о. Ребята, я ж кажу, я завжди вертаю все.
Йой-йой-йой, красиво. Чо не...
Друзі, тут уже треба забивати і виходити з цих челенджів. Не хочу я максимально пробувати старатись робити то покарання, ті сальто. Давай, let's go. Нікітос!
Ми зараз втроєм рішаємо, хто ну, не забиває.
Хто вибиває з цього покарання, не буде його робити.
Да, зараз Чепа починає.
Фух, шанси всіх однакові. Погнали.
Поїхали. Все, ребят, хочеться на красоту, я так радугу не зробив, зараз спробую. А! Чуть-чуть, чуть-чуть так мав наказати гарно.
Друзі, я знав, що Ден не заб'є, зараз я забиваю, і ми залишаємося з Чепою вирішувати, хто далі в грі, а хто вилітає. Let's go. А! Вийшов? Все? Друзі, я максимально не хотів доходити до цього етапу, до бургів. Залишився я, Ден і нове підписання молоде, очаровательне. О, Назаренко! Назар!
Сідай.
Пишіть в коментарях, хто він, Назар чи...
Який мені більше підходить? І, ребят, ми приходимо на бургери і зараз будемо бачити, хто із нас вилітає.
Let's go.
Ну, ми вже сьогодні не наприігрувались, треба вже якось трошечки вигравати.
Да-да-да. Ну, ребят, ви бачите, як вони б'ють бургери, вони не вміють це робити. Це моя стихія, зараз я ставлю і не буду робити це сальто. Да, Даніла, тримай м'ячики. Попробуй як жонглеру це от. Let's go! По центру, куди ти б'єш, брат? Ужас.
Так, друзі, я вже дуже далеко зайшов, мені треба вже використати свій шанс і вилітати з цих челенджів, бо я дуже вже реально далеко зайшов, ну. Близько.
Я вже нічого не буду говорити просто, тому що це самий кончений челлендж. У мене нога як три м'яча.
Ну, хоч щось.
Так, ребят, бурі треба забивати, собственно, моє звання і так далі. Кліче тримаю, все по плану, все як треба. І зараз ще право 9, і я виходжу. Да, ребята! Ромео за мною не догонить, точно, точно. Ну, не його стихія. Його стихія десь дурочку дати і на цьому все.
Друг, ти, походу, недооцінюєш суперників своїх.
Zero.
Зараз я забуваю, ми далі куємося. Ні, ну зачем ти ловиш? Ми переходимо до пенальті.
Так, я хочу теж бути високим. Данік і Рома по пенальті вирішують, хто із них буде робити сальто. Поїхали.
Давай, брус.
Пенальті — це просто лотерея. Ти или кривоногий дебіл, или тебе просто не везет. Ну це опыт, просто опыт.
Ну, після того, як Данік забив, у мене аж ножки задрожались, бо ну, трошки ж таке причуття, що зараз не заб'ю і буду робити сальто. Друзі, ну, треба йти до останнього. Надія помирає остання. Ну, тут без шансів просто. Даю в уголочок. Данік, продовжаємо. Друзі, мені залишається забити і вилетіти. І будемо наблюдати, як цей чоловік буде до луни доставати просто.
Ой-ой-ой. 2 метри ростом робить сальто.
Він просто ногами буде діставати луну, задівати.
Ейфелева вежа робить сальто. Ти що, правиш?
<laughs> Ну, ти спочатку. О, жарішка. Воротар негативно настроєний проти мене, він, походу, щось має спільне з Даніком.
Все, братик.
Мы учиться должны были.
Ні, ти зараз должен делать сальто. Ти що, дурак?
Короче, новенький я. Ну, що я скажу, прикольний, прикольний досвід. Програв челенджі. Ну, ви самі бачили, да. По відео бачили, хто вміє грати, кому не повезло. Да.
Ладно, ребят, ми зараз переходимо, ви побачите, як Данік вчиться робити сальто. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на пацанів, підписуйтесь на наші соцмережі.
Канал
Всім дякую, всім пока!
Дінай.
Буває.
Пау-пау-пау. Hello guys, з вами DYNAISE. І сьогодні у нас сальтухи. Let's fucking go.
Мені не нравится, що тут нема м'яких поверхностей.
Так вот.
А це тяжко буде. Вниз і прыжок.
За спину і потім вимах руками вгору і прыжок вгору. Добре, старайся не присідати. Не присідай. Аж сюди майже руки. І. Є. Супер. Давай ще. Ні, ні, о, добре, давай ще. І раз. Раз. Руки, ноги до себе. Раз. Раз.
Не мое, мужик. Я не знаю, насколько там, блядь.
Футбол. Какая балерина, смотрите.
Так, замах. Ну, так, добре, налаштовувався. Добре, замах рук. Ну.
Готовы, дети? Ой-ой-ой, здорово! Ні, ну це все кльово, але коли він зробить сальто ось тут, тоді це буде зараховано. Нанік переходить на батут.
Наник переходить на батут.
Пітер Крауч робить сальто.
Пітер Крауч робить вчиться сальто. Да. Ні, ну він молодець. Підтримуйте його в коментарях, ребят. Вообще є шанс?
А тут?
Да.
Ну, зараз глянемо.
А я, кстати, до вас буду тепер чаще приходити, я хочу навчитися реально делать сальто.
Как дела? Я зараз не зняв, але він двойне сальто зробив. Я вам клянусь.
Ти не сняв?
Він зараз покаже ще раз, але тут, ще.
Так, от зараз у Даніка одна попитка зробити сальто. Ось для чого ми сюди прийшли. Ти готов?
Да.
Назаренко зараз буде стрибати. Його остання попитка зробити сальто.
Давай, якщо ти зараз робиш сальто, то ми тобі всі по пиву купляємо.
Пітер Крауч.
І. О, shit! Він це зробив, ребят, ні? Хорошо!
Это было плохо.
Можеш одягати тепер костюм Спайдермена.
Я сейчас даже почувствовал руки вообще вот тут.
Так, guys, дякую вам за перегляд, дякую, що ви подивилися це відео, дякую, що ви додивилися його до кінця. З вами був DYNAISE, у нас цікавий контент, підписуйтесь, ставте лайки і приходьте на пацанів. Хто в Чернівцях хоче займатися паркуром або спробувати воркаут, будь ласка, можете приходити в клуб Кінг-Конг.
Кінг-Конг.
Силочку ми залишимо отут у нас внизу в описанні. Всім дякую. Всім!
DYNAISE!
Дінайс!
О, hi guys, с вами DYNAISE.
Та вже закінчилось відео.